Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді радіоняня B T Baby Monitor сто п'ятдесят British Telecommunications. Купували даний девайс наші гарні знайомі в інтернет-магазині за ціною сімсот п'ятдесят гривень, але товар вживаний. Коли отримали вони даний девайс, вони зіткнулися з проблемою. Проблема полягає саме в блоках живлення, тобто в адаптерах. Дивіться, ось такі адаптери тут використовуються, сім і п'ять вольт, п'ятсот міліампер годин. І в зв'язку з тим, що такі адаптери, вони не змогли перевірити її працездатність. Тому попросили мене або ж переробити дані адаптери, або ж підібрати, які є наявні, щоб замінити оригінальні. Е, дивіться, перед тим, як щось робити, я хочу зняти огляд, може комусь він буде в нагоді. І так, я буду використовувати для перевірки ось такі блоки живлення від старих телефонів Nokia. Вони ідеально сюди підходять. Але спочатку давайте подивимося трішечки за дану радіоняню. І так, дивіться, радіоняня складається із дитячого блока і батьківського блока. Тобто це ви залишаєте в дитини, це залишається з вами. І так, давайте подивимося, як пише інструкція, живлення відбувається у батьківському блокі за допомогою двох батарейок типу А. Я заздалегідь їх сюди вже поставив. Якщо ж батарейки у вас акумуляторні, наприклад, ви використовуєте, а не звичайні сольові, то коли вони розряджаються, ви ставите їх на зарядний пристрій, підключаєте адаптер і воно стоїть, заряджається. Як раніше були телефони, пам'ятаєте, такі у нас? Давно-давно. Е, так, дивіться, тепер е, блок дитячий, блок дитячий, він живиться від батарейок типу два А чотирьох штук. Дивіться, типу два А чотирьох штук. Але ми будемо використовувати його від адаптера, тому що чотирьох батарейок у мене, вибачте, немає. Оце такі справи. Зразу дивіться, видно, що м, уже він дуже у використаному стані, тому що розбитий поворотний механізм. Ну нічого. Так, дивіться. Давайте підключимо, під'єднаємо. Так, дивіться, що пише нам інструкція. Бачите, блимає зелений світлодіод. Світлодіод буде блимати на протязі тридцяти секунд, поки ви не підключите батьківський блок до дитячого. Якщо ж більше тридцяти секунд ви не підключаєте батьківський блок до дитячого, повинен загорітися червоний світлодіод, і він буде блимати. Це світлодіодний індикатор, який сповіщає нам, що нема з'єднання між двома блоками. О, дивіться. Бачите?
І так, також інструкція нам пише, що радіус дії бездротового зв'язку до трьохсот метрів – це поза приміщенням, і до п'ятдесяти метрів у приміщенні. Також е, у нас є колискові, у нас є підсвітка, регулювання підсвітки, регулювання гучності, е, також є запис своєї колискової, а також у нас є, наприклад, якщо ви втратили десь, загубили у квартирі батьківський блок, ви натискаєте оцю кнопочку і йде звуковий сигнал пошуку даного блока. Тобто ви зрозуміли, колискові, пауза, плей колискової, гучність, підсвітка, регулювання підсвітки дужче, менше і ще більше. Там, ну ви зрозуміли, це пошук батьківського блока, це запис власної колискової або якоїсь пісеньки. І мікрофон. Дивіться, давайте включимо. І так, ми включили. Дивіться, ось вам підсвітка і її регулювання. Менше, дужче, ще дужче. Але не дуже так видно, тому що зараз сонячна погода, плюс адаптер трошечки менший по потужності, він не витягує. Так, дивіться, давайте тепер включимо батьківський. Так, дивіться, ми можемо, дивіться, що в нас тут є. В нас є меню, де ми можемо включити ліхтарик, наприклад. А, це ми регулюємо, дивіться зараз, меню, так. Я вибираю підсвітку. Гляньте, я вмикаю стаціонарну підсвітку. Тобто батьки можуть самі включати підсвітку на відстані дитині. Можна регулювати гучність. Дивіться. Зараз я буду говорити, е, наприклад, дитина плаче. Так, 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 раз, раз, один, два, три. Тепер дивіться, якщо ми хочемо заспокоїти дитину, наприклад, дитина дуже у вас почала плакати, і ви її хочете заспокоїти, не заходячи в кімнату. Дивіться, є отака кнопочка, називається Talk. Ми її нажимаємо, натискаємо і говоримо до дитини.
Так, так, алло, алло, не плач, не плач. Все добре. Ну, ви зрозуміли. Потім, щоб почути, що скаже дитина нам у відповідь, там чи перестане плакати, чи далі почне плакати, ми відпускаємо кнопочку.
Ми відпустили, і тоді тільки ми почуємо відповідь від дитини. Ви зрозуміли. Так, тепер є у нас такий ліхтарик. Дивіться, на ось о, кнопка ліхтарика ми нажим, натискаємо, і вмикається ліхтарик, підсвітка. Тобто ми можемо зайти до дитини, не включаючи світло в кімнаті, і світити. Ви це зрозуміли, це бігає рівень е, мого голоса, рівень чутливості. Я говорю, і воно реагує. Також, дивіться, у меню ми можемо е, вибрати колискову. Близько не будемо підносити. Ось інші мелодії, тут можна переключити, дивіться. Тихше зробити. Тобто всі дії, які ми робимо на дитячому блокі, ми можемо управ... керувати із батьківського блоку. Це все зрозуміло. Так, я вимкнув, щоб нам не заважало. Ну, ми зрозуміли, є п'ять колискових пісень, можливість запису своєї мелодії чи колискової. Функція в нас є Talk Back, я вам за неї розповів. Можна говорити з дитиною на відстані, а також, коли відпускаємо дану кнопочку, ми можемо почути, що далі дитина робить, чи плаче, чи заспокоїлася від нашого солодкого голосу до неї. Також ми можемо регулювати яскравість нічника, ніч, нічника я вам розказав, є ліхтарик, робота від, бачите, сповіщає нас про те, що ми від'єдналися, немає зв'язку між батьківським і дитячим блоком. Робота від мережі або ж акумуляторів, тобто використовувати можна адаптери або ж акумуляторні батареї. Також дивіться, монітор у нас стежить за температурою в кімнаті дитини та показує нам цю температуру на моніторах, на, оби, на обох моніторах показує дану температуру. І ми можемо побачити, чи занадто жарко, чи занадто холодно. Також запам'ятайте, ми можемо виставляти свій діапазон температури. Наприклад, ми знаємо свою дитину, коли їй жарко, коли їй холодно. І ми, звичайно, можемо виставити температуру. Ось дивіться, у нас температура. Ми можемо виставити, зараз буде відображатися.
Пише зараз сімнадцять градусів. Ну, вона повинна відображатися. Як, також є таймер, е, є вібрація. Ну, дивіться, о, показує сімнадцять градусів. Але ми, звичайно, можемо зайти в меню і виставити дану температуру, яку ми хочемо, по якої зміни цього діапазона нас буде сповіщати. Так, дивіться, ну що ще, в принципі, там розберетеся самі, огляд уже і так такий величенький вийшов. Дивіться, ще є у нас чутливість. Зараз я вам покажу. Ось о, рівні чутливості. Е, тобто, е, є рівень один, два чотири і п'ятий. П'ятий рівень самий чутливий. Тобто, розкажу вам коротко. Е, наприклад, перший рівень реагування на плач дитини. Тобто це дуже слабкий рівень. Наприклад, дитинка трошки ворочається, щось трошки застогнала, щось їй приснилося, і ми цього почти, ну, не чуємо. Тобто не чуємо. Другий тире четвертий рівень – це вже середній. Дитинка трошки всплакнула і вже ми почули. А п'ятий рівень – це чутливість ми виставляємо сама максимальна. Тобто, якщо дитинка трішечки там засопіла не так, ми це вже чуємо, ми вріваємося, біжимо, що з тобою сталося, моє дитятко, цілуємо, обнімаємо, тому що ми кохаємо своїх дітей. Це саме найдорожче, що в нас є. Це наше майбутнє, це наші кровиночки. Е, ну, дивіться, ось такий огляд е, я вам показав. Е, знайти, показував, зараз вам ще покажу, як можна знайти батьківську. От, наприклад, ми загубили батьківську, батьківський блок, так? Ми нажимаємо цю кнопку і повинен піти сигнал. Бачите? Шукає. Ну що ж, друзі, дивіться, з даним девайсом я вас ознайомив, відео вийшло довгеньке, але отаке, як є. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, до нових зустрічей. Бувайте!